Вам, добрі люди, хай вам радість завжди буде і в країні, і в родині, перемоги в Україні.
З Різдвом Христовим, з новорічними святами вас вітаємо, щастя й радості бажаємо, щоб діти ваші були вільні, щоб ваша доля не цуралася, щоб козацька сила і слава не зламалася.
Господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Будьте.
Щедрі та багаті, щастя хай живе у хаті, здоров'я і милість нехай не минає, хай Бог вам все найкраще посилає.
Миру неньці України, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння, добра, радості, любові, щоб завжди були здорові.
Найцінніша сила у світі – це наші воїни. Бережи їх, Боже. Господи милостивий, Господи милосердний, зупини війну в Україні, поверни наших воїнів, наших мужніх захисників додому живими.
Даруй волю, даруй долю, даруй перемогу нашій ненці Україні. Героям слава!
Слава, слава, слава!
Слава, слава, слава! У вас і в нас хай буде гаразд, і ми щасливі були.
Нас буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
Щиро дякуємо вам за привітання. Хай прийде мир на нашу неньку Україну. Хай кожне слово, яке ви сьогодні нам побажали, обов'язково збудеться. А вам також миру і процвітання. І дякуємо вам за відрізочок, маленький кусочок свята в наші тяжкі дні.